Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми будемо вивчати букву та звук Ш. Але спочатку нагадаю, що букви – це те, що ми бачимо та пишемо, а звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Звук Ш – приголосний звук. Ми не можемо його проспівати. Каже братик: Тимошу, хочеш букву напишу? Колосочки три й межа, це для тебе буква Ш. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Малята, а зараз подивіться на екран, слухайте та повторюйте слова, які починаються на звук Ш. Штани, шишка, шляпа, шапка, шоколад, школа, шарф, шафа. А тепер, малята, слухайте уважно і знайдіть слово, в якому немає звуку Ш. Вогонь, шафа, шишки, шапка. Де немає звуку Ш? Так, у слові вогонь. Отже, малята, сьогодні на занятті ми познайомились зі звуком Ш. Запам'ятайте, звук Ш – приголосний звук. До зустрічі! Бувайте!